Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, земляки сокирянці. Знайшов я за другий, де, другий за п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року друге місце зливу нечистот. Знайшов один і знову викликаю нашу поліцію, нашу міськраду. Ось під'їхав поліцейський офіцер громади, під'їхала у нас міськрада, інспектор по екології. От ми дивимося. Бачите, як зроблено, шановні панове? Оце зроблено по-господарськи. Шифер притрушено листячком і йдемо. Бачите? Проходимо сюди, йдемте. А тут стікає от сюди. Все. Все дуже просто. Підходьте сюди, фільмуйте. Фільмуйте цілий маршрут, стікає точно в шипоти. Стікає точно в шипоти, підходьте туди, зроблено по-господарськи, замасковано. За день друге місце. І кажуть, що таких місць у нас в мікрорайоні цьому і на тій горі немерено. Є інформація, що навіть у шахтах є зливи нечистот. О, бачите? Це хазяїн, хазяїн. Хазяїн такий ситенький, мордатенький, кажуть. Ситенький, мордатенький хазяїн. Бачите, як злив нечистот іде. По-хазяйськи все зроблено. І кажуть в місті Сокиряни. І ви знаєте, це робить не бідна людина. От другий факт сьогодні в місті Сокиряни зливу нечистот. І якби це бідна людина, яка не може просто викликати комунгосп, викачати, було б зрозуміло. Це роблять реально люди, які мають мільйони гривень прибутку. Мільйони гривень. Я не буду стосуватися, чесно в них, нечесно заробляють, це їхні проблеми. Але це вже не перший факт, коли мільйонери в місті Сокиряни в яр спускають нечистоти. Не перший. І кажуть, що навіть в підземеллях Сокирян наші мільйонери сокирянські спускають нечистоти. Я знайду це місце і покажу вам з Божою допомогою. Закінчуємо, зараз будемо допрацьовувати з міськрадою і з поліцейським офіцером громад. До нових зустрічей.